Сьогодні ми з вами будемо ліпити зимове дерево. Для роботи нам потрібно пластилін коричневого або чорного кольору, білого та синього. Беремо коричневий пластилін та катаємо такі ковбаски. Ось так. Так само беремо тепер, ділимо синій пластилін та скочуємо в такі кульки. І так робимо з усім пластиліном та з білим так само. Ось так. Тепер беремо аркуш синього паперу та робимо наше дерево. Беремо наш стовбур, ліпимо та гілочки приліплюємо. Ось так. Притискаємо до паперу, щоб наше дерево трималося. Тепер беремо наші сніжинки та приліплюємо до наших гілочок. Неначе сніжок лежить на наших гілочках. Можемо олівцем або фломастером притиснути до аркуша паперу. Кульки, які у нас залишились білого кольору та синього, приліпляємо на підлогу. Це буде, буде наш сніг. Ось так. Все, наше дерево завершено. Ось таке у нас з вами вийшло зимове дерево.